І дуже велика роль нашої діаспори, як на мене, то вона має бути активніше. Вона має бути проактивна, чуваки. Ну, я проти того, щоб там відмовлятися від них, тому що багато людей, та ви там поїхали, все, до побачення. Ні, чуваки, ви там поїхали, ви на своєму місці можете багато що зробити. Ви можете бути проактивними, можете виходити, можете направляти гроші сюди, можете підіймати питання, писати статті, діставати політиків місцевих і так далі, і продовжувати цю лінію. Не так, що поїхали, ви займаєтесь своїми справами. Поїхали і теж ведіть активну проукраїнську позицію.
Ти ж розумієш, що більшості, коли не виїхали їх вже.
Дивись, я тобі скажу, що я був в Канаді, зі збірною їздив, я зробив матеріал, і я настільки був вражений, наскільки наші люди в Канаді, на яких вони позиціях, наші люди, їхні там діти вже, вони депутати, вони сенатори, вони мільйонери, мільярдери, власники банків, бізнесів. І це для мене приклад, що діти хліборобів якихось, ну, умовно кажучи, поїхали в пошуках кращої долі. І вони зуміли так себе підняти на топ-позиції, і у них модно підтримувати Україну, розумієш? І це дуже круто. Я розумію, що знайдеться багато людей, та що ви там, псевдопатріоти і так далі. Слухайте, це проукраїнська позиція на цьому рівні.